Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на нашому YouTube-каналі КіберМайстерня, і сьогодні у нас на огляді Hogwarts Legacy і Відьмак три краще. Всім дякую, до зустрічі! Що ж, жарти жартами, але давайте дійсно зробимо невеличкий огляд цієї гри. Подивимося, чи дійсно вона показала нам те, чого ми очікували, чи дійсно розробники нас не надурили і надали все те, про що вони обіцяли протягом етапу розробки. Давайте разом пірнемо в цей вир магії та чаклунства і подивимося, що ж є там насправді. Поїхали!
Ah, it appears we are almost ready to depart.
Чарівний світ Hogwarts заполонив більшість наших сердець ще з раннього дитинства, коли ми передивлювалися улюблені фільми та сподівалися, що ось-ось одного дня ми отримаємо заповітний лист з запрошенням. Ми росли разом з цими фільмами та їх героями. Багато хто, я так точно, грали в старенькі ігри про Harry Potter. І ось через стільки часу нам дали змогу ще раз пірнути у цей світ магії. Розробка гри почалась в дві тисячі сімнадцятому році, та попередню дату релізу мала на дві тисячі двадцять перший рік, але через сукупність факторів вийшла лише в дві тисячі двадцять третьому. Ще на стадії виробництва у гри з'явилися як прихильники, так і противники. Гру критикували за те, що вона по світу у Роулінг через її негативні твіти в сторону ел ге бе те-спільноти. Також критика була на рахунок вже заїждженої теми з антисемітизмом, пов'язаним з гоблінами. Тобто гобліни у Толкіна, наприклад, це нічого, з якими також всі борються. А от уже у Ролінг це признак антисемітизму. Проте це не завадило розробникам все ж завершити гру і випустити її. І в перший же день прес-релізу лише гравців з Steam було близько п'ятсот тисяч, а стріми в цей день збирали по одному мільйону переглядів сумарно. Але чи настільки хорошим виявився Hogwarts, як нам його малювали? Ми зробили невелике опитування серед друзів та знайомих і склали з них список переваг та недоліків гри, які ми змогли для себе знайти. Оскільки я та опитана аудиторія є пе ка-гравцями, тому характеристика буде з цієї точки зору. Ну і давайте перейдемо одразу до переваг цієї гри та її плюсів. Гру можна похвалити за гарно пропрацьований сетінг. Деталізація світу та самого Hogwarts, зокрема, вражає. Тут вам і живі картини, і рухомі сходи, і купа потаємних кімнат, цікава складова лору. Загальна атмосфера, яку вона створює для гравців, чудова музика, що складається з старих всіма улюблених саундтреків з фільмів та нових мотивів, розроблених саме під гру. Цікава сюжетна лінія з цікавими персонажами, що прив'язують до себе, непогані загадки та квести, що пов'язані з ними, катсцени про навчання, польоти. За квідіч прикро, але ну нічого.
Цікава бойова механіка з можливістю створювати власні комбінації, непогана механіка стелсу, яка додає різноманітності у варіації проходження гри, можливість переміщатися не лише на мітлі, а й на тваринах додає також якоїсь нотки цікавості. Гра прив'язує за рахунок ностальгії за дитинством та фільмами. Це, напевно, основне, за рахунок чого вона багатьом сподобалась. І загалом вона вийшла непогана, як за відгуками гравців, так і видань. Плюсів, звісно, багато, і скоріш за все я про деякі забув чи не згадав, але мінуси у неї також присутні. Напевно, мінуси в більшості будуть в тому, що гра зроблена під консолі і вже звідти портована на П К. Ну, не ексклюзив, і на тому дякуємо. І почати варто з оптимізації. В перші дні раннього доступу особисто я грати не міг взагалі, тому що в мене процесор від A M D. Хоча він і краще був за рекомендовані параметри, і відеокарта також, але в мене було п'ять-десять F P S на мінімальних налаштуваннях графіки. В той же час власники аналогічних по потужності процесорів, але від Intel таких проблем не мали. Патч з фіксами вийшов за декілька днів, але навіть після нього спостерігалися певні просадки, яких не повинно було виникати. Хоч сюжет і справді хороший, але чому ми нічого не знаємо про головного персонажа? Хто він, яка його історія, чому у нього так пізно з'явилися магічні здібності? Чому вибір факультету ні на що не впливає, за винятком того, що Слизерин може потрапити в Азкабан? В діалогах ти можеш відповідати будь-як, сюжет від цього ніяк не зміниться. Також побічні завдання доволі одноманітні: піди туди, знищ тих, принеси те. Це не стосується завдань відносин з одногрупниками, там, звісно, це було цікаво. Незрозуміло, для чого взагалі був введений професор Блек, який з'являється в двох з половиною сценах, як відсилання на Сіріуса? Ну окей, але якщо тільки заради цього. З таким же успіхом можна було б зробити директором професора Уізлі, і глобально в сюжеті ми б нічого не втратили. Посередність одягу в грі. Якщо ще на початку гри ти стараєшся знайти щось покраще для додаткових характеристик, то всередині сюжету тобі вже по великому рахунку на це байдуже. Хоч і сама бойова механіка цікава, але вона доволі одноманітна. Тобто в більшості випадків тобі вистачає одної-двох вкладок здібностей для будь-якого бою. І знову ж таки, заточка під консолі. Інколи дуже не вистачало ще одного слоту під заклинання на кожній вкладці. Потрібність зіллів та рослин під час бою також доволі сумнівне, ну щоправда, окрім відвару з горобини, тому що без хілу тут вже взагалі ніяк. Доволі прості таланти, половину з яких можна скіпати і не боятися за них. Звісно, класні таланти на стелс та прокляття, за допомогою якого можна бійки закінчувати у два заклинання. Але, наприклад, талант на глобальний закам'яній Stupefy на папері виглядає класно, але в дійсності, поки підгадаєш, коли його правильно натиснути, то у дев'яноста відсотків випадків в тебе щось та прилетить, і в додаток до цього він застосовується лише з протего, яке вже на пізніх стадіях гри ставало безкорисним, оскільки вороги його пробивали.
Банальність алахомори, тобто навіть для прикладу той же Skyrim, де для відкриття замків треба дійсно подумати, і чим вищим стає рівень, тим складніше їх відкривати, то в Hogwarts Legacy ж вам просто треба правильно поставити два колеса і все, замок відкрито, і в незалежності від того, це буде перший рівень замка чи третій. Ну і напевно головний мінус в тому, що ну прям дуже не вистачило сюжету за ігрогодинами. Для кращого розуміння, повний сюжет в Hogwarts можна пройти за п'ятнадцять годин, в той же час, коли у схожих за концептом іграх Відьмак, Skyrim, Кіберпанк, Elden Ring сюжет займає щонайменше удвічі більше. Проте варто віддати належне, розробники не обіцяли гравцям чогось кардинально нового в сфері геймінгу, як ті ж сі ді Projekt Red з Кіберпанком. І гра в результаті вийшла непоганою. Так, не додали всього, що обіцяли, але й без нього Hogwarts вийшов цікавим, наповненим та захоплюючим. Гадаю, якщо розробники не затягнуть з ді ел сі та зроблять його сюжет більш-менш наближеним за якістю до основного сюжету, то це буде хорошим доповненням того, що зараз може комусь не вистачати. Також, оскільки події у грі відбуваються за багато років до початку оригінальних книг, у розробників є багато можливостей продовжувати сюжет у майбутніх іграх, так як всі задатки на це присутні.
На цьому наш огляд завершено. Навіть не дивлячись на всі свої мінуси, гра вийшла хороша, тому що вона була дуже атмосферна, вона була дуже приваблива. Ми коли з друзями там грали, то навіть проходячи якісь побічні завдання, ти не помічаєш, як проходить час. І там година, дві, три, і ти вже бачиш, що три години ночі на годиннику, і час іти спати, а ти все ще далі хочеш грати в цю гру. І напевно це за рахунок того, що гра створює колосальну атмосферу. Великий респект розробникам за те, що вони змогли перенести ось ці емоції з дитинства, які у нас були під час переглядів фільмів, в цю гру, для того, щоб ми знову змогли їх відчути і знову змогли зануритися в цей світ казки та світ магії. Тому на цьому все. Дякуємо вам за перегляд. З вами був канал КіберМайстерня. Ставте свої лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, підтримуйте український контент, підтримуйте зе ес у та слава Україні!